Розпаківочка посилочки з інтернет-магазину Аврора. Щоб ви розуміли, тут майже усе новиночки, тому це буде дуже цікаво. Питали, як я замовляю на сайті Аврора. Просто вбиваю в інтернеті Аврора, потім там вибиває мені сайт і там вже оформлюю замовлення. Все, в цьому процесі нічого складного немає. Опа. Так, тут в мене три позиції. Перше — це консилер, я на нього вже робила огляд, в мене такий був і він в мене закінчився. Дуже сподобався, замовила вдруге. Далі новиночка, від якої я вже ну, не могла відмовитися. Це бі бі крем Зіая, Зіаджа, я не знаю, як правильно читається цей бренд. Я люблю цей бренд, мені подобається їх доглядова косметика. А ось тональний засіб, тут ще ес пі еф п'ятнадцять, ось так виглядає. Ой, ні. Чого він такий темний? Щоб ви розуміли просто. Ну, це мені підійде для засмаги. Влітку я буду засмажена. <laughs> Поки що він дуже темний. І останній продукт, я його теж дуже чекала, це, як воно по-умному, по-умному називається? Volumizing? No. Це блиск бустер від Top Face. Я його бачила і в офлайн-магазинах, але я його побачила в офлайн-магазинах тоді, коли вже замовила в інтернет-магазині, тому вже пізно. Давайте подивимося, не будемо його тестувати, огляд на нього зроблю вже в окремому відео. Ось так він виглядає досить непогано. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!